Дивіться, причина створення – це їх мало, в принципі, такого формату БПЛА, їх мало на фронті, нам треба був засіб, який нам би дозволив вражати цілі в відносній глибині ворога. Тому і був створений саме цей БПЛА. Він створений більше року як, тобто весь цей час ми його поліпшували. Цей БПЛА працює на 35 кілометрів глибини. І один з основних його плюсів це те, що в нього немає радіозв'язку, радіоконтролю. Він летить по маршруту. В нас є захищена технологія, яка нам дозволяє без втручання радіозв'язку його вести. Так, це працює наша розвідка, дає нам координати цілі, і він бомбить по координатах. В нього є балістичний калькулятор, який розраховує, де саме, в який момент часу йому треба скинути бомбу, одну або дві. І він автоматично це робить доволі успішно і точно. Як не парадоксально, але проблема одна – не вистачає фінансів. Конче потрібні фінанси для масштабування, для доведення його до кінцевого продукту. Там є ще декілька моментів, які треба доробити, щоб можна було передавати у війська. І ми хочемо поставити його на озброєння. В принципі, ми цим займаємось. Я гадаю, десь в районі 1,5-2 місяці він встане офіційно на озброєння, і хлопці з інших підрозділів зможуть його замовляти через Міністерство оборони. Цей досвід ми зараз впроваджуємо. І, в принципі, ми готові до співпраці з Brave One. В нас є декілька проєктів, які ми презентували. Це і Backfire, і ще декілька цікавих речей. І ми запускаємо свою кампанію по збору коштів на Backfire, на сам підрозділ і на інші наші розробки. Це найпростіше буде, заходимо в Google, пишемо «Злі птахи», і одне з перших посилань буде якраз на сайт нашого виробництва. І через нього там вже можна знайти, там буде посилання на фонд, на який можна задонатити. В принципі, от така схема, це найпростіше те, що можу от зараз сходу вам. Дивіться, загалом за цей час було зроблено 60, близько 60 літачків, саме літачків, це не комплекс ще.
Деякі були знищені ворогом, деякі перероблювались, ну, бо це процес. Це не можна з нуля створити те, що буде працювати на 100% ефективності. Тобто за рік це близько 60 літачків. Один комплекс нараховує 3 літака. Також до складу комплексу входить станція керування, потім ЗІП, ремонтний комплект. І, в принципі, все. Це основа комплексу. Вартість комплексу від 50 тисяч доларів. Це за 3 літачки і станцію керування. Також можна встановлювати станцію керування на базу автомобільну. Ще забув врахувати ще сама катапульта, яка запускає літаки. В принципі, от така от інформація з приводу вартості і комплектації. А так, абсолютно вірно, ми летимо по координатах за рахунок однієї цікавої розробки, яка в нас є. І, в принципі, ворог нічого не може нам зробити. Тільки візуально помітити і збити ракетою. Але це економічно неефективно. Є різні варіації, чим ми можемо бомбити. Останнє, що ми почали використовувати, це трофейні ракети «Смерч», які розбираються, вони касетні. І от сам касетний боєприпас цієї ракети ми використовуємо як бомбу. Перша пріоритетність – це склади БК і станції РЕБ ворожі. РЕБ та РЕР. Ну, дивіться, по літаках тут важко так вам сказати, тому що багато з цих літаків були втрачені ще на полігоні, коли розроблялися. В плані ефективності це живучий літак, і він доволі довго може використовуватися. Деякі літаки в нас літають вже 4-5 місяців. Ефективність ураження, ну, в такому випадку просто ми не можемо його порахувати. В принципі, кожен бойовий політ – це уражена ціль. Звісно, ми взаємодіємо і також пропонуємо наше рішення іншим компаніям, іншим колективам. І один з бонусів в тому, що наш колектив неоднорідний. В нас доволі багато є цивільних людей, це інженери, програмісти, техніки, і ми можемо умовно їх поділити на 4 групи.
які працюють над різними проектами, декілька над одним і тим самим проектом, просто в них трохи різне бачення, і от за рахунок цього ми обираємо найкраще рішення тої чи іншої проблеми. Це настільки різні літаки, ну, навіть візуально вони різні. Це дуже великий процес, дуже багато інновацій і змін, бо умови фронту диктують свої потреби. Я рахую, що може. Все залежить від фінансів. В нас є розуміння, як масштабувати. В нас в команді є люди з цивільним досвідом управління компаній, налагодження різних бізнесів і різного рівня бізнесів, і виробництв так само. Тобто розуміння, як це зробити, в нас є. Так, звісно, і в принципі це різні літаки для різних типів задач. Навіть по своїй вазі, точніше, по можливостям несення корисного навантаження, наш літак може нести більше, і за рахунок цього він розрахований трохи на інші цілі. Панішер – це класний літак в своїй ніші для ураження своїх цілей. Тобто, чим більше в нас буде варіативність зброї, а БПЛА – це зброя, тим краще для ураження ворога. Я думаю, доволі скоро ми покажемо ряд відео з ураженням на наших соцмережах, щоб люди могли бачити це візуально. На жаль, зараз цього ми зробити не можемо по причинам безпековим. Але з цікавих цілей, я нещодавно був у ваших колег на Першому західному і розповідав, що був момент в нашій практиці, коли ми скидали за лінію фронту посилки для наших хлопців, які потім з часом їх цікаво використовували. Детальніше я не можу розказати, але це, ну, з мого досвіду, найцікавіше, що в нас було. Бо ураження ворожої техніки або піхоти, тут нікого цим не здивуєш, і це роблять багато наших хлопців та дівчат на фронті, і роблять це різними засобами.